Дай на доньку подивитись. Чи бувало у вас відчуття, ніби в домі час від часу перебуває якась істота? А в мене часто бувало, із самого дитинства. То двері раптом грюкнуть, то підлога заскрипить, або миюсь у ванні і чую, як мене хтось на ім'я кличе. А то якось сиджу, уроки роблю, чую, вхідні двері грюкнули, шарудіння якесь. Думала, мама прийшла з роботи, з кімнати вибігаю, немає нікого, все тихо. Так страшно було, траплялося, що і вночі світла не вимикала. А незадовго до народження моєї донечки померла моя люба тітонька. Вона дуже прихильно ставилася до мене, і я її теж любила. Весь час вона, поки жива була, мріяла моїх діток понянчити, та ось не довелося. І якось бачу дуже дивний сон. Тітка вві сні приходить і просить: покажи мені свою дочку. А їй тоді місяців зо два було. Я їй відповідаю: як ж я тобі покажу, ти ж померла. Вона кілька разів так просила, а я не показала їй. Тоді вона заплакала та й пішла. Я різко прокинулась, до дочки підбігаю, а вона в пелюшку з головою загорнулася, носик закритий, іначе не дихає. Я з жахом почала доньку торсати, вона заплакала. Досі не розумію, чи врятувала мені тітка донечку від задушення пелюшкою, чи з собою хотіла забрати, і що було б, якби я таки їй дозволила подивитись на доньку.